І вони їм обіщали проплачувати якусь суму, її не проплачували, їм в оренду. Але по практиці Вінницької області ми тісно.
Дуже багато матерів зустрічаються досить часто із службами, із мінськими перемовниками. І результату за 2 роки як не було, так і немає. Нещодавно я почула фразу, яка мене просто дуже обурила, що президент у нас єдиний перемовник стосовно визволення полонених на Донбасі. Ну то якщо президент у нас єдиний перемовник, то хочеться запитати, чому він тоді ще не говорить з Захарченком Плотницьким і не забирає наших людей?
А це нагадування. От, я пам'ятаю, Гена вийшов і сказав, я готовий.
Якісь там кваліфіковані чи не кваліфіковані закони. Але
Нормальні люди. На превеликий жаль, мало.
я дійсно не можу закликати когось голодувати. Але я вам скажу, що все в ваших руках. І будь-який метод хороший для того, щоб змусити владу вас чути. Може, якщо ви
Відповідає, мов підпису там немає.
Держалася за святійшого Філарета. Він благословив на молитву. Потрібно було показувати кожен день передачу. Гарно, змонтовано.